Усім привіт! Це Тарас, інтернет-магазин Mahom.com.ua. На огляді у нас сьогодні складний інвалідний візок Invacare Action 3. Ось він в складному вигляді. Можливо, ви подумаєте, чому він такий габаритний. Тут вся фішка, більшість його достоїнств в тому, що тут підніжки регулюються по куту нахилу. Зараз про це детальніше розкажу, а поки по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 45 см. Ширина коляски загальна від обода до обода 66 см. Глибина сидіння регулюється 40-44 см. Висота спинки 44 см. Відстань від сидіння до підлоги також регулюється 40-50 см. Загальна його вага 21 кг. В цих 20 кг лише самі підніжки важать 5 кг. Витримує навантаження 125 кг. Довжина його без підніжок 80 см. З підніжками в складеному стані 120 і в розкладеному стані, тобто коли у нас підніжка ось отак, зараз покажу. Однією рукою незручно. От, бачите, розклали. І в такому стані 140 см. А якщо коротко, то даний візок просто буде незамінний, коли у вас травми ніг, тобто зламана нога, або взагалі зручніше відпочивати. Тобто, коли треба, щоб ноги були не згиналися. Він не сильно є аж прям в супер хорошому стані, є деякі нюанси, але він буде дуже зручний у користуванні. Зараз вам все покажу більш детально. Отже, по підніжках. Є в нас от такі подушки, тобто, щоб було на ногу м'якше, бачите, вона так трішки отако ходить. Тут так само м'яка оббивка. Це для того, щоб так само для ноги було м'якше. В нас регулюється ось ця частина, тобто вперед-назад. То тут можна відкручувати. Звісно, що довжина регулюється. Це знизу шестигранником, тут треба відкручувати. Також регулюється кут самої платформи нахилу, можна так, можна так, можна так. Плюс довжина регулювати. Тобто ось так, вверх-вниз. Тобто, бачите, якось тут відрегульовано, а тут вже зовсім з іншого краю. Звісно, що вони складаються.
Ось тут зажимаємо знизу, і вони відкидаються. Ну і звісно, що повністю знімаються. Отак от, вони в складеному стані. Далі. Передні колеса литі. Розмір колеса 175 на 40. В хорошому стані знаходяться. Подивіться. Є можливість регулювати по висоті, що десь зможе змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі. Я сказав би, що не скажу, що вони в супер хорошому стані, тому що вже протектор трохи підтертий, але на них ще можна досить багато часу поїздити. Ну, от подивіться, зараз спробую ось сфокусувати. Ось. Блокування коліс працює. Можна регулювати по силі затиску ось тут шестигранниками. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Ободи є царапини по всьому периметру. Це є <laughs> базова штука в всіх вживаних візках. З другої сторони та сама ситуація. Все працює. Блокування. Все ок. Колесо. До речі, є ремені проти зісковзування ніг. Дуже потрібна штука. Так, ідемо далі. Підлокітники. Підлокітники, можна сказати, в хорошому стані. От за виключенням того, що може тут є якась така от трішки дирка. Так, тут у нас регулюється. Тут підлокітник регулюється по висоті. Єдине, що мінус, те, що треба для того, щоб регулювати, потрібен шестигранник. Ось дивіться, тут на найнижчій позиції, тут вже на найвищій. Взагалі регулювання підлокітника — це супер потрібна річ. Тому що в кожної людини є своє поняття комфорту, як їй покласти руки. Так, дивіться, тут відкидаються, звісно, що підлокітники.
Сидіння. Подивіться, ось так от таким чином регулюється. Тобто це от відліпили, відстібнули, тобто, і от вже більша глибина. М'яка спинка, поролонова, буде м'яка, правда, місцями є, от бачите, тут трішечки така вона вже надірвана. І ось тут. Вона регулюється по силі натягу. Зараз вам покажу. Ось тут оцей ремінь послаблюєте і затягуєте в тій позиції, в якій людині буде зручно. Також великий плюс працюючі гальма, а без них взагалі нікуди, якщо ви десь вам треба підніматись чи спускатись, тобто, щоб в більшості це, якщо ви спускаєтесь, то взяли, зажали і вже не треба вам ловити людину, а просто по чуть-чуть, по чуть-чуть і можна з'їхати. Ось тут у нас регулюється. Так. Ось тут у нас регулюється висота регулювання сидіння. Також можна регулювати відстань між передніми і задніми колесами, щоб підібрати під конкретну людину, тобто, щоб центр ваги був правильний, збалансований. І що тут ще у нас? Підставка проти перекидання. Також хороша штука. Крім того, можна використовувати при тому, коли ви будете долати якісь спереді бар'єри чи на бордюр виїжджати. Ось так натиснули ногою, перед піднявся і вже легше. Загалом хороший візок, не сказав би, що він прям такий супер свіженький, але багато в ньому дуже є корисних функцій і ціна на нього дуже адекватна. Купити можна в інтернет-магазині Махом. І, як завжди, дякую за увагу.